Щовихідних Влад з мамою відвідують розважальні заходи в парках Дніпра. Про чергову зустріч дізналися в соціальних мережах.
Діткам не вистачає спілкування, їм хочеться між собою взаємодіяти, комунікувати. І приходиться іноді батькам також щось пропонувати, але їм хочеться спілкуватися з однолітками, тому дітки із задоволенням йдуть на дитячі майданчики, на різні майстер-класи і плетіння браслетів.
Пані Ірина займається організацією заходів в парках міста більше 5 років. Щоразу готує для гостей насичену та цікаву програму.
У нас є план роботи на рік, саме на літо, бо трошки далі будуть інші заходи. У нас кожні вихідні по парках міста ми проводимо такі свята вихідного дня. Сьогодні у нас бульбашкові розваги.
Участь у святкуваннях безкоштовна. Розклад можна знайти на офіційній сторінці профільного департаменту.